Молодець. Так. Е, я не розумію, що це за меч. Ой, ти наш рятівник просто. Нам якраз дуже потрібний цей меч. Для порятунку світу. А, тоді тримай. Крижані сюрикени. Фух. Скільки ж часу пройшло, а ти майже й не змінився. Так. Нам потрібно ще дещо знайти. Апгрейд. Так. Нам потрібен апгрейд. Згоден. Пішли туди. Через кілька хвилин. Що? Де вони? Хто? Ми тут залишили поганців. Тепер два варіанти. Або вони були живі, або їх хтось забрав. Але хто? Не знаю. Я не знаю, хто це міг бути, але є кілька варіантів. Які? Це, мабуть, телевізор повернувся і забрав їх. Але, але як? Ми ж, ну, точніше, не ми, а титан. Якщо, якщо титан, значить ми. Ми ж його закинули незрозуміло куди. Він не міг вижити. Та ще й летів як швидко. Так, я згоден. Але це все не прибирає того факту, що вони могли залишитися живими. Згоден. Зей... Зей не вміє брехати. Значить, вони... Значить, вони вижили. Це дуже погано. Це дуже і дуже погано.
Хм. Гаразд. Найголовніше, що у нас є галактичний меч і вібластер. Не вистачає тільки апгрейду і ві-меча. Стоп. Зейн, а ти не знаєш, де решта?
Не знаю. Але я знаю, що Кай тут був недавно з якимось дивним мечем в руках.
Ем, що?
Так, я помітив здалеку. Він був з якимось дивним мечем, а біля нього був зелений робот.
Зелений робот. Точно, я згадав. Да, я читав про деяких тоботів. Ботів. Це був, це, мабуть, був Вістер.
Вістер? Хто, хто це такий?
Ех. Вістер. Він. До, до речі, стоп. Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки їхні імена. За... А, блин. Може, хтось не вміє інтегруватися, бо я цього не знаю. Я згадав, ще цей меч викликає деяких тоботів. Біктрейла і... Стоп, ні. Як їх там звали? Ні, я не пам'ятаю, але вони дуже... Але вони і з виду схожі, і по... І в вигляді транспорту схожі, і взагалі імена в них однакові. Кові з двома тими самими, що в... які викликали першу зброю. Оригінально. Вілуч? Хм. Цікаво.